Фу, ой, божечки. Оцей пакетик із їдою. До півасика якраз підійде, я думаю. З Річерч. Відчувається, що дешеві, ти її трогаєш, вона прям розпадається. Ребляточки, всім привіт, з вами Lastochka. Сніг на вулиці вже є, шапочка на місці, перчаточки на місці. Братва, я буду не собою, якщо я не зніму цей відос. На просторах Ютуба є пару таких крупних відосиків про АТБ і про свою лінію. І я дивився, там є продукти і нормальні, а є просто таке фуфло, що ну, просто не укладається. І я буду не собою, якщо я не візьму і не провірю це на своїй шкурі. Сьогодні ми будемо куштувати дешеві продукти із АТБ від виробника «Своя лінія». Все, друзі, зараз я лечу вже туди, в ту АТБшечку. Добре, що в мене недалеко від дому є АТБ, щоб далеко кудись не їхати в таку холодригу. По плану був сьогодні відосик зовсім другий на вулиці. Ну, я чогось рішив, що я лучше зніму вдома, щоб не заболіти і не лежати тупо тиждень вдома, просто нічого не роблячи.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute.
Іду я вже з АТБ, набрав ось цілий пакет продуктів. Ну, коли ти вже несеш пакет кілограм, ну, 7 де-то, 6, то вже трошечки, знаєте, не так уж і холодно. <laughs> Друзі, дивіться, якщо вам цікава ця тема із дешевими продуктами із супермаркетів, наприклад, як АТБ, від марки цієї їхньої «Своя лінія». Дивіться, я можу ще зняти відосик, такий же самий похожий, тільки від виробника «Розумний вибір». Зі своєю лінією я на Ютубі бачив, а от із «Розумним вибором» я вроді б то не бачив. Можливо, я просто не дивився хорошо. Я просто йду ось в магазині, беру продукти, дивлюся, там є ще дешевші продукти від «Розумного вибору». А так як я вже почав знімати відосик про свою лінію, то наступний відосик, ну, друга частина відосика дешевих продуктів з АТБ може бути від марки «Розумний вибір». Якщо вам буде цікаво, друзі, обов'язково пишіть це в коментарях. Мені потрібно знати, що вам це цікаво. Тому що якщо там не буде ні одного комента про це, значить вам це не цікаво. Ось і все. Все, друзі, не буду багато балакати, тому що потрібно йти і тестити оцей пакетик із їдою. І все. Зустрінемось уже вдома. Фух, нарешті я добрався з тієї холодної вулиці. Там така завірюха, просто капець. Дома все-таки так тепленько, знаєте, на вулиці знімати зараз максимально не варіант. Так, що у нас перше буде на черзі? Друзяки, перше на черзі у нас сосиски з молоком першого сорту, м'ясна лавка, сюди його іменно. По упаковочці, що я можу вам сказати? Ну, типа, саме таке, ну, видно, що дешеве. То есть, коли там дорога упаковка, воно виглядає зовсім по-другому. Пару кольорів, ось жовтий, синій, чисто як прапор України, червоний і все.
Ага, ні, не так. Откриваємо. По запаху, ну, відчувається, що дешеві. Є сосиски від "Розумного вибору". Я колись в общежитті, коли жив, я купляв теж сосиски, такі самі дешеві були по 18 гривень. Оце такий же самий запах. Прям такий, прям максимально студентський. Курочка здирається легенько, ну сосиска якась тверда, знаєте, відчувається, що зверху якийсь такий слой чогось непонятного. Так, дивіться, тут на сосиски написано з молоком. Отпечаталося це мої упаковки від цієї, чи як воно там, ой, правильно називається, не знаю. Так, давайте пробуємо. Ні, ну що, сосиска смачна. Тільки оця шкурочка зверху, вона якась твердувата трошечки. А от всередині сосисочка сама нормальна. Хочете взяти сосисок поїсти, чом би і ні. Все з молоком взяли, ну в АТБ, Своя лінія, та й нормально. І не платиш там по 80, по 90 гривень за пачку сосисок, заплатив там 40 чи скільки вони коштують. І все. А взяв собі закуску до хліба і сидиш тупо наминаєш. <laughs> Скільки балів я сосиски поставлю від 1 до 10? Ну, я думаю, на сімерочку сосисочки 100% тягне. Тобто їсти можна, з макарошками зварив і сидиш кайфуєш просто. Наступний у нас зефір глазурований. Я взяв в шоколаді, ну я думаю, він так буде більш смачніше, можливо. Друзі, сама стандартна упаковка, нічого зайвого немає. Зробили, як сказати, чуть-чуть на совість, нема питань. Так, окей, відкриваємо. Та ти що, дивіться, тут підготовлено у нас отак, бамс. Є зефір, там де він просто в пачці, без цієї коробочки. Прикольно, коробочка є. Вигляд сам зефіру, ну трошечки побитий. Ви гляньте. Прикольний зефірчик, більш схожий на печеньки. Окей, давайте пробуємо. Смаку зефіру, звісно, я не відчуваю, тому що зефір на смак трошечки не такий. Но щось наподобі зефіру є. Шоколад смачний, молочний. А ось ця штучка, оця біла. Друзяки, я не знаю, з чого вони його роблять. Це типа як якийсь аналог на зефір. Ну, в принципі, розтає в роті як настоящий. Як десертик, чисто з чайком попить, нема питань. Похоже, знаєте на що? На оцей сир. Маленькі сирки, оце, знаєте, продають в цих, ну, також в АТБ є, в різних супермаркетах. Це воно похоже капець як на цю штучку, тільки воно не заморожене, ось і все. Друзяки, ну на зефірчику, я думаю, поставлю. Шістерочку зефірчику можна вліпити, чому би і ні. Переходимо до наступного. Наступний у нас сирочок, ну він прям максимально дешевий, і по вигляду він дешево виглядає. Ось я тримаю його в пачці, він липкий, капець який, я не знаю, воно ж вроді запечатана упаковка, а руки липнуть. Мабуть, максимально солодке, або десь упаковка порвана, не знаю. Ну вроді ціла, може десь лежало в коробці в якійсь, там, де потекло щось, і воно хоч би якось помили чи салфеточкою протерли. Руки сразу жирні стають. Окей, відкриваємо. Прикольно є, що цей целофановий пакетик, він повинен був би спасти сир від того, щоб він тік. Но він його не спас. Ну, треба ножнички брати, тому що, ну так ти його фіг відкриєш, бо він жирний весь. Друзі, дивіться.
Ну, виглядає так собі, якщо чесно. Дуже він м'який, прям капець, і дуже жирний. От прям капець який жирний. 16,5% жиру, він з курагою. Окей, відкриваємо. Ой-ой-ой, сир якийсь він вообще, поняли. Ні, ну що, непогано виглядає. Трошечки поприлипав до пачечки. Хотілося б, щоб він був трішечки стійкіший і не прилипав до всього, що тільки є. Ой, ти що, ламається? Ну, в принципі, це ж сир. Окей, давайте пробуємо тоді. Ну, дивіться, сир самий смачний, але консистенція в нього взагалі якась фігова. То, походу, порошки якісь додають для того, щоб він ось таким був. Тому що, ну, не відчувається, що це прям настоящий сир. Він солодкий максимально. І щось туди прям додали такого, якоїсь чи хімії, чи чого вони туди додають, не знаю. Він якийсь такий, знаєте, ну, смак в нього якийсь странний максимально. І консистенція сама також. Зовнішній вигляд в нього не продаючийся, якщо чесно. Ну, в принципі, який зовнішній вигляд, така його і ціна. 4 бала я йому ставлю моментально. Більше не поставлю. Перелітаємо до наступного. Далі у нас кальмари чи путасу. Коротше, закуска до пивка. Ну, можна просто так їсти, в принципі, не обов'язково до пивка. Но тут написано, намальовано пиво, значить до пивка. Друзі, по упаковочці, ну, це класно, дивіться. Нічого нема питань. В принципі, від всіх марок скрізь ідуть сині в основному, тому що це ж рахується як морська риба засушена, то воно скрізь синє. Ну, типу, за упаковку питань немає, гарно, що, нема питань. Я б навіть не сказав би, що це своя лінія. Тобто вони інколи роблять нормальні речі. Відкривається удобно. Оп, кальмарчик сам сухенький. В принципі, ой, не кальмар, що це таке? Коротше, сушене солоне філе нарізане. Воно нормальне, таке, як повинно бути. По запаху морське. По запаху чітко, по консистенції також чітко. По смаку трішечки кісточки. Ну, це погано, що кістки є. Хотілося б, звісно, без кісток, бо навіть в горло як попаде, то це буде капець просто. А так, не сильно солене, таке, знаєте, середнє, прям максимально середнє. Жується вроді норм. До півасика якраз підійде, я думаю. Насипали нам сюди небагато, звісно. 36 грамів, ну воно коштує дорого. Друзі, цю штуці я ставлю, ну, восьмерочку, чому б і ні. Вона смачна, така як скрізь. Перелітаємо до наступного. Наступне у нас булгур з м'ясом курочки. Стандартна консервна бляшанка. Прикольно, що тут є оця штучка, тому що я знаю від своєї лінії, там в основному продають так, що без цієї піпки, щоб коли відкриваєш, там, знаєте, тупо кришка, і тобі треба шукати ножа або оцю відкривачку, і тупо сидіти його і ковиряти ось так. Грамовка 325 грамів, що сюди входить? Вода питна, олія соняшникова рафінована, паприка червона сушена, сіль кухонна, кукурма, морква, ой, так великий список. Ну що, дивіться, нормально виглядає, що, нема питань. Стандартна консервна. Відкриваємо. Оп, сразу, коли відкриваєш, витікає олійка якась. Ого. А воно пахне. Дивіться.
Це якраз коли ти їдеш десь в похід на природу, береш з собою таких пару штучок, ти знаєш, що воно не спортиться, тобі не треба тягнути з собою здоровенну каструлю, в яку треба накидати туди всякої каші, там її десь замотувати, щоб вона не перевернулась. Ця штучка пахне шикарно. Вигляд у неї як стандартної консервної їди. Давай, брат. Коротше, не буду я його перемішувати, тому що воно зараз все повилітає. Воно прям спресоване капець як. Я тут бачу булгура дуже дофігіще. М'ясо само не бачу, але воно, походу, прям покришено, прям дрібно-дрібно. Ну ось, вроді, якесь волокно одне попалося, ось куряче. Воно прям дуже малесеньке. Якийсь перчика шматочок є, приправи, коротше, ось такий двіж. Окей, пробуємо тоді. Капає з нього капець як. Могли б юшечки замість жира додати. Ну, дуже жирно, м'ясо зовсім не відчувається. Відчувається тільки один булгур і оця приправа, яка є. Давайте я поставлю оціночку. Як каша, ну на шестерочку каша потягне. Нема питань. Let's go. І далі у нас енергетик. Я не знаю, що я таку велику бутилку взяв. Можна було б взяти меншу, звісно, але її там, походу, не було. З Ріджерч. Блискавка намальована. Ну да, конечно. Запоминаєшся назва, я вам так скажу. <laughs> Energy Drink Original Night. Поживна цінність продукту. Ну, коротше, не буду це читати, тому що, думаю, воно вам не цікаве. Чесно сказати, я боюся енергетики пробувати неякісні, тому що вони, ну, прям максимально такі хімозні, просто жесть. Я не знаю, що вони туди додають, цю таблицю Менделєєва туди закидують. І все, і кажуть: на, брат, пий. Ух ти шо. Запах, конечно, в нього, ого, аж в очі вдарило именно. Ядрений максимально. Дивіться, який в нього колір. Як <laughs> коли хтось нассав сюди. Ну ви гляньте, ну що, ні? Просто боюся його пробувати, не хочу. Фу, ой, божечки. Вода вся, енергетики, знаєте, солодка вода, Кока-Кола. Просто таке дерьмо, я вам серйозно кажу. Ну і реально дичь. Від слова енергетик є тільки саме слово. Да, воно хімозне, максимально хімозне. Ну, тобто пить його неприємно. Вигляд воно має неприємний. Хто його купляє, без поняття. Можливо, хтось і купляє. Оце, друзі, 2 бала моментально оформляється. Це не смачно. Далі у нас чіпсончики, друзяки. Чіпсончики. Чіпсончики. Я взяв із васабі, тут же ж суші, типу, будемо частенько їсти, звісно. Ну як більшість, я буду пробувати все, бо так як я замітив, що вам більш сподобалися суші, відос з сушами, то подивимось, можливо, буду із суші далі робити. Ну, васабі, в принципі, я його не люблю, але я його вирішив тут взяти для того, щоб полюбити дуже швидко. <laughs> По упаковочці все чотенько, дивіться. Під стиль самого смаку. Це класно, дивіться, що, чому б і ні. Васабі зелена, упаковочка зелена. Краб, наприклад, червоненький, упаковочка буде червоненька. 110 грамів накидали, також воно недорого коштує.
Окей. Секунду. Откриваємо. Друзі, чіпсончики нормальні. Ну дивіться, тут є один чіпс такий, другий такий. Не в одному фритюрі вони жарились. Порізані, ну так собі, знаєте, одні ось такі, другі ось такі, нерівномірно, розломані. В принципі, що ти хочеш за цю ціну? Чіпси там стоять по 70 гривень, а це ну, 30, ну чи 40 максимум. Трішечки зеленуватий відтінок в них є, трішечки прям. Типа, походу, присипали, васабі же ж як, воно ж не йде не в соусі. У принципі, настоящий воно йде як соус. Там перемішують його, чи як воно там я роблять, не знаю. А ось яке до нас поступає васабі, то це вже порошок іде. І вони, походу, цим порошочком його зверху присипають трошечки. Получається чіпсик. Вони хрустящі, тобто вони не сироваті. Так, беремо чіпсончики і куштуємо. А гостре капець. Смаку зовсім немає, відчувається тільки гострота, ось і все. Ну, смак реально ніякий. Немає тут насищеності тої, яка є в чіпсах. Тут чисто так зверху чим-то присипали, бо коли ти їсиш, наприклад, лейс чіпси, ти її їсиш, і там прямо аж всередині чіпса та начинка. Не начинка, а присипка ця є. Вона то є по всьому чіпсику є. А тут тільки зверху. Це самий чіпс, він безвкусний. Ну, не знаю, я б такі чіпси не брав би. Лучше вже доплатити тих 20 гривень, нормально з пациками посидіти, бахнути півасика. Друзяка, ну цим чіпсам я ставлю троєчку. Ну, не знаю, вони мені не зайшли. Наступні у нас крабові палички від Своєї лінії. Ну, звісно, вони заморожені. Трошечки вони вже полежали тут, ну, я думаю, годинки дві вже полежали, і вони трішечки розморозились, прям чуть-чуть. По вигляду, взагалі, вони тупо злиплися, ви подивіться. Одна крабова велика паличка. А, ну по упаковочці. Стандартні краби. Тобто синя упаковка, як було із кальмарами, чи що воно таке, чи з рибою. Типа як морське. Так що за упаковку ніяких питань немає, нормально, все чотенько. Так, беремо цю крабову паличку. О, жизнью потаскана, ви гляньте. Спресована максимально, її, походу, молотком забивали іменно цю паличку туди. Ця упаковочка одного краба, вона більше набагато, ніж самий краб. Одна сторона вона якась червона, друга сторона вона аж жовта, аж біла. Тобто красителя сюди добавили, дай Боже, я вам скажу. І він теж переморозився, і краситель сам ушов іменно. Ну, це просто, ну, come on. Ти її трогаєш, вона прям розпадається. Не знаю, з чого вони її роблять, ну точно не з крабів. Та взагалі якийсь бумажний. Ні, ну соленість трошечки є. Но смак в нього якийсь бумажний максимально. Бачите, скільки сока. Мені він не зайшов, але я його доїм. <laughs> Не краб це. Окей, для салату, можливо, він підійде, не знаю. П'ятерочку ставлю крабам, більше точно не поставлю. Братва, зрівняли ми продукцію, дешеву продукцію із АТБ, Своя лінія. Ну що, є позиції смачні, як я говорив на початку цього відео. Є позиції і не смачні. Ну, це по факту. В основному не смачне — це вода. Всі, хто був тут, до цього моменту додивився, дякую вам велике за лайки, дякую всім велике за підписочки, за коменти також дякую. З вами був Lastochka, дякую всім велике за перегляд і до наступного відео. Let's go, bro.